У світі фінансів ми часто швидко забуваємо про трагедії минулого, але, досліджуючи їхні причини та наслідки, можна отримати цінні уроки. Адже в світі постійно змінюваних правил, продуктів та послуг історія — це єдина незмінна річ, яка може нас провести крізь невизначеність. Отже, давайте проведемо п'ятихвилинний урок історії на тему сьогоднішнього Plain Bagel.
Зараз 1999 рік, і грецький уряд у невеликій халепі. Європейський Союз щойно запровадив нову блискучу валюту – євро. Її використовуватимуть його члени, але, хоча Греція є частиною ЄС, вона не отримала запрошення.
Розумієте, незважаючи на масові проблеми з ухиленням від податків, грецький уряд витрачає кошти на підвищення соціальних виплат і зарплат, що призвело до того, що їхній борг перевищив 60% ВВП, необхідний для прийняття валюти. Отже, тепер вони повинні вирішити, чи скоротити витрати, чи припустити участь у єврозоні. Хіба що, звичайно, існує третій варіант. Розумієте, Goldman Sachs і Американський інвестиційний банк розробили ідею, як задовольнити критерії прийняття валюти, приховавши боргове навантаження уряду через витрати валюти.
Це трохи обман, але таким чином країна може уникнути радикальних реформ і отримати переваги від євро, виграш для обох сторін. Тож Греція вирішує спробувати, використовуючи маніпуляцію, щоб прийняти валюту у 2001 році. І дійсно це окупається. Валюта приносить більше торгівлі, і оскільки євро дозволяє Греції розраховувати на фінансову силу інших членів єврозони, уряд отримує доступ до кращого фінансування, навіть достатньо для організації Олімпійських ігор у 2004 році.
Звичайно, співвідношення боргу до ВВП продовжує зростати вище 110%, і ситуація трохи небезпечна, але хей, економіка зростає, багато грошей ЄС фінансують дефіцит бюджету, і поки все продовжує рухатися, все буде добре.
Але це не добре. Схоже на те, що криза на ринку нерухомості у США спровокувала глобальну рецесію, і це б'є по Греції як поїзд. Валовий внутрішній продукт падає, оскільки туризм і судноплавство сповільнюються, індекс Афінської фондової біржі падає на 65% у 2008 році. Ще гірше, витрати на запозичення зростають. А та спільна валюта, за яку ми так боролися, ну вона заважає Греції стабілізуватися за допомогою монетарної політики. І на випадок, якщо ситуація виглядала недостатньо погано, сюрприз. Виявляється, у 2009 році уряд підробляв звіти, і його бюджетний дефіцит складає не 6,7%, а вдвічі більше. Упс, тобто більше, ніж удвічі від початкової оцінки.
Вартість запозичень злітає до небес, оскільки вся довіра до країни руйнується, як тарілка на підлозі. Опа. 27 квітня 2010 року з боргом у 127% до ВВП кредитний рейтинг країни падає до рівня сміттєвого, кидаючи Грецію до дефолту, адже вона починає потопати в горі державного боргу. Але подивись, на горизонті. Це птах? Це літак? Ні, це велика купа грошей. Трійка, група, що складається з двох установ Євросоюзу і Міжнародного валютного фонду, прибуває, щоб допомогти Греції в спробі врятувати ЄС від наслідків грецького дефолту. Отже, ось план. Позичити Греції 110 мільярдів євро, щоб уникнути дефолту, використати ці гроші для виплати дорогих кредиторів, змусити уряд підвищити податки і скоротити витрати, щоб повернути країну до профіциту, і чекати, поки ця рецесія не мине. Отже, 2 травня 2010 року трійка кидає Греції рятувальний круг і Чорт, викуп не зовсім вирішує проблему. Насправді, заходи жорсткої економії ще більше тиснуть на ВВП, і співвідношення боргу до ВВП зростає до 172% до 2011 року. Причому кредитори швидко вичерпують кошти викупу. Це погано. І трійка розуміє, що потрібні більш радикальні заходи. Отже, вони вигадують новий план. Надати Греції ще 130 мільярдів євро, домовитися з кредиторами щодо скорочення боргу країни на 55%, змусити уряд затвердити подальші заходи жорсткої економії, щоб повернути країну до профіциту, і чекати, поки ця депресія мине. Отже, 21 лютого 2012 року трійка готує найбільшу реструктуризацію суверенного боргу в історії, кидає Греції її другу життєву лінію і успіх! Програма дає результат. І після 2 років подальших податкових реформ, звільнень та скорочення зарплат, уряд звітує про структурний профіцит. Але зачекай, Греція починає відбиватися. Бачиш, турецькі умови порятунку, на які сподівається уряд, замість цього спричиняють невдоволення вдома, бо греки зносять тягар падіння зарплат, зростання податків і безробіття понад 25%. Тож, коли відбуваються стоп-вибори у 2015 році, люди ламають понад 40 років двопартійного правління і обирають нову антикризову партію на знак змін. Новий прем'єр-міністр обіцяє збільшити витрати та кинути виклик тройці, щоб переглянути умови, що піднімає напругу між урядом та тройкою, доки життєва лінія країни не обірветься і
Пані та панове, починається повний хаос.
Кредитори знову тікають з Греції, виникає криза ліквідності, і країну охоплює страх на тлі побоювань щодо Брекзіту та виходу Греції з ЄС. Переговори з трійкою зриваються, оскільки навіть її члени конфліктують. 30 червня 2015 року уряд не зміг забезпечити чергове полегшення боргового тягаря, і Греція стає першою розвиненою країною, яка не сплатила свій борг у 1,6 мільярдів євро перед МВФ.
Основа економіки Греції починає тріщати, коли уряд зупиняє свою біржу САКА та банківську діяльність. Греки продовжують боротися проти нового пакету допомоги, запропонованого ЄС, але на даний момент, коли країна перебуває у фінансовому чистилищі, Грексіт наближається і немає більше важелів для переговорів. 16 липня дуже відчайдушний уряд здається і бере третій рятувальний пакет ЄС, приймаючи допомогу на суму 86 мільярдів євро в серпні. І таким чином боротьба за збільшення витрат драматично завершується.
Греки знову готуються до чергового раунду скорочень, реформ і важких часів.
Загалом економіка скоротилася на 25% внаслідок кризи. І хоча Греція завершила свою програму допомоги, до цього дня країна зберігає рівень боргу до ВВП у 181%, а грецький народ продовжує страждати, причому один з трьох греків ризикує жити у бідності.
Це демонструє страшні наслідки фіскального безладдя. І коли Греція продовжує свій шлях до одужання, давайте не будемо забувати цінний та руйнівний приклад, який вона надала.